Всім миру! Як зрозуміти, хто є справжнім лідером думки, чи просто є накрутка соціальної мережі? І апостол Павло нам дуже класний дає урок, тому що зараз у світі дуже багато людей звіщають всяку релігію, психологію, філософію, але не являються реально справжніми лідерами думок, просто фейки. І от на що ми маємо дивитися. Апостол Павло каже, що ми не маємо фокус ставити на тих людях, які красиво говорять, красиво виглядають і так далі. Давайте з вами почитаємо. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумавсь нічого між вами не знати, окрім Ісуса Христа і того розіп'ятого. І я у вас був у немочі, і в страху, і в великім тремтінні. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людських, людської мудрості, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не з мудрості людської, але в силі Божій. Мене це дуже сильно торкається, що віра має наша утверджуватися не у слові, не в людській мудрості, а у силі. А сила Божа – це Дух Святий. І в діяннях святих апостолів, перша глава, восьмий вірш пише: і коли ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і станете ви моїми свідками аж до краю землі, аж до Єрусалиму і до краю землі. Сила Божа – це Дух Святий. І там, де Дух Святий, там буде сильний забирати душі, відвоювати. Тому що апостол Павло, він ходив на пусті місця. Він не будував нічого на чужій основі. Він йшов на пусте місце, там, де люди ще не чули про Христа, проповідував, давав людям свободу, зцілював, показував Царство Боже в силі, в славі. Оце і є справжні лідери думок, тому що справжній лідер думок – людина, апостол, яка реально помазана Духом Святим, яка до краю землі реально передає помазання.
Тому будьмо уважні, кого ми слухаємо. І зараз дуже багато людей, вони ведуться, в когось аудиторія більша, в когось переглядів, в когось накручують і так далі. Чому якусь людину, яка просто йшла, ну, показує своє лице, красиво говорить, її так крутять, там стільки переглядів, а Божу людину банять, тому що комусь невигідно, щоб Слово Боже проповідувалося. І наш пастор дав зрозуміти, як виявити, чи наш канал є в бані. Там є аналітика і є аудиторія. Є червона лінія, це постійні глядачі, і є синя, синьо-голуба, це нові глядачі. І коли на постійних вказує велику цифру в десять разів більше, а на нових вказує малу, то канал під баном. А якщо навпаки, тоді канал не є під баном. Тому кожен може провірити, чи ви не під баном. Істина, вона завжди була під баном. Христа не приймали, пророків гнали, і так само зараз учнів, тих реально людей, які звіщають слово, їх так само женуть, їх так само банять.